Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, знову ми турнічки. От, майданчик такий, давайте подивимося, який є у нас. І сьогодні хотів би з вами поговорити про підтягування. А саме, як же збільшити кількість підтягувань, як змусити своє тіло, свої м'язи, саме от багато підтягуватись на кількість. Не з вагою, те, що ми з вами розбирали в нещодавних роликах, а саме підтягування з власною вагою на більшу кількість разів. Дивіться, ну давайте розберемо складові, які в цьому допомагають. Перше, це укріплені треновані м'язи, а саме які допомагають нам підтягуватися, це м'язи спини, всі там е, біцепси, передпліччя, все це от допомагає у підтягуваннях. Їх потрібно тренувати. Про це ми там окремо поговоримо, так? От перша складова. Друга складова – це техніка, напрацювання динаміки, швидко, щоб робити. Ну, давай я покажу. Е, можна виконувати підтягування у звичайному стилі, так? От ви от почепились і підтягуєтесь, так? А можна це робити динамічно, тобто ви от повисли і динамічно підтяглись. Таке виконання, от як другий раз я вам показав, передбачає собою, що ви більше зможете, ви менше сили витрачаєте, ви зможете більше, <clears throat> більше підтягтись. От, ми з вами обговорили дві складові. І третя, сама важлива, про яку ми сьогодні більш детально, на якій ми зупинимося і обговоримо, це ваш хват. Якщо у вас заслабкий хват, ви ніколи не зможете багато підтягтися. Я поясню чому. Дивіться, два варіанти підтягувань ви виконуєте. Перший виконуємо дуже швидко і їбашимо. От. Раз, два, три там. І ви доходите до сімнадцяти-двадцяти повторень, і ви неймовірно, ваші м'язи неймовірно забиваються. Ви вже, у вас сила якби є, сили вистачає, а ви не можете підтягуватися. Тому що багато в ваших м'язах молочної кислоти, ваші м'язи забиваються. Все, ви здохли. Щоб цьому запобігти, підтягуватись потрібно з невеличкими паузами. От ви підтяглись, ну давайте знову я покажу, як роблять люди, щоб виконати більшу, більшу кількість повторень. От, почепились, підтяглись, відпочили. Підтяглись, відпочили.
Таким чином ви зможете більше підтягуватися. Ви не даєте забиватися вашим м'язам. Ваші м'язи не будуть так забиватися. Але, щоб виконувати в такому стилі підтягування, у вас повинен бути тренований хват. Ви, вам знадобиться дуже довго висіти на турніку. От подивіться, всі, хто там більше тридцяти разів підтягується, вони не зможуть отак шпіндьорити. Їм потрібно довго висіти і підтягуватися. Тому в першу чергу ми тренуємо хват. Окей, друзі, хват, як його укріпити? Теж є два варіанти. Ви можете укріплювати його, коли ви працюєте в статиці, тобто ваші м'язи не скорочуються, не розтягуються, і динамічно, коли м'язи скорочуються і розтягуються, тобто виконується якийсь рух. Ну, в статиці ми розуміємо, як ми можемо тренувати. Ви можете просто виснути на перекладині, на кількість, почепились і дуже довго висимо. Або взяли там штангу в руки теж на, на якийсь час. От, візьміть сто сорок кілограмів, потримайте хоча б там хвилину, ви відчуєте, як ваш хват неймовірно забивається. От, це все робота статична. Але я вам рекомендую тренувати його ще і динамічно. Тобто ми можемо виконувати, наприклад, от вкручування, так, є штанга. Ну тут я знайшов таку якусь. Якщо ви в залі, ви можете знайти собі нормальну штангу. От одна з найкращих вправ. Ми беремо, відійшли, наведи на руки, будь ласка, ззаді, ззаду. От ви опустили на пальці, вкручуєте, вкручуєте. От. От. Ви таким чином тренуєте і укріплюєте мій хват. Є у нас на майданчику чудовий тренажер. Давай покажи оцей, який теж можна використовувати. Можна там з різноманітними лентами, можна це все на гриф намотувати, там пристосуватись. Та, будь ласка, зверху наведи просто, щоб люди бачили. Мене не обов'язково, щоб... От, бачите? Є якась вага, і вам потрібно її от, накрутити. От. Тобто ми накручуємо, так? Ми накрутили от догори, а потім ми відпускаємо теж підконтрольно.
От. Якщо ми поробимо так, ми відчуваємо, як передпліччя неймовірно забивається. Я ще люблю тренувати передпліччя, там різноманітні молот з гантелями теж чудово включається, або підйом зі штангою, от, зворотнім хватом теж чудово ви нагружаєте цю частину. От якось, друзі, все. Тренуйте хват. Про тренування окремих м'язів, я думаю, напишіть в коментарях, якщо вам цікаво, то зробимо окреме відео про тренування окремих м'язів, які допоможуть вам підтягуватися. Сьогодні ціль була поговорити от саме про хват. Тому тренуйте його. На сьогодні все. Всім добра, спорту і мирного неба.